Чому і як після Другої світової війни в Британію переїхало 35 тисяч українців? В 1946-50-х роках британський уряд запустив програму European Volunteer Workers, через яку і приїхала перша громада українців. Це були переважно колишні військовополонені, воїни ОУН-УПА, примусові робітники та переміщені особи з таборів в Німеччині, Австрії та Італії, які не могли або не хотіли повертатися до радянської України. За умовами програми Британія організовувала та оплачувала переїзд українців до Британії. Вона давала житло, але житло не таке, як сьогодні, а гуртожитки, колишні військові бараки або табори для військовополонених, часто без взагалі якихось санітарних умов. За це українці зобов'язувались працювати там, куди їх направить британський уряд, а воз'єднання сімей дозволялося лише після певного періоду роботи та за умови наявності гарного житла. Існувала також заборона на зміну роботи без дозволу Міністерства праці протягом перших років. І це означало, що навіть кваліфіковані спеціалісти, інженери, вчителі, лікарі змушені були працювати на важких фізичних роботах. Здебільшого направляли на роботу в сільське господарство, вугільні шахти, текстильну промисловість або на будівництво. Саме тому багато з наших українців осіли в промислових містах Північної Англії, включаючи Лідс, Манчестер, Бредфорд та інші міста Йоркширу. І от я навідалась в Асоціацію українців у Лідсі, яка була заснована в 1940-х роках. Тут наші співвітчизники заснували кілька ключових установ. Перше – це Українську греко-католицьку церкву, яка стала не лише релігійним центром, але й місцем збереження української ідентичності, культури та мови. І суботню українську школу, яка існує і до сьогодні, і скоро навіть отримує дозвіл видавати сертифікати від Міністерства освіти України щодо українського компоненту в навчанні. І вже сьогодні, під час нової хвилі прибуття українців, тут працює декілька волонтерів, які намагаються організовувати культурні, освітні події, а також допомагати Україні під час війни. Вони збирають кошти та купують автомобілі, плетуть москітні сітки та відправляють на фронт. Нещодавно організували фотовиставку «Фото очима військових». В самій будівлі є бібліотека українських книг, також можливість придбати багато українських сувенірів. Тож, якщо ви живете або плануєте відвідати Лідс, неодмінно завітайте до місцевої асоціації українців. Там і досі працюють нащадки перших переселенців, які прибули до Британії в 40-х роках. Це надзвичайно зворушливий досвід почути їхні історії та побачити, як ці люди, багато з яких ніколи не були в Україні, вивчили українську мову та мають глибоке розуміння української культури. Вони не просто засвоїли їх від батьків, вони присвятили життя її збереженню та передачі наступним поколінням. А якщо у вас є бажання допомогти волонтерам продовжувати їхню справу, то ви завжди welcome.